Там загинув. Додому ми його не дочекалися. Забрали його ж вітер із тої стройки, зразу ж забрали в Гайсин, на скриття забрали, в морг. Проводив скриття Лебідь Олександр, я не пам'ятаю, як його по батькові. Просив чоловік, поїхав чоловік і вже повезли ж Сережу туди в морг. Просив чоловік, що не робіть скриття, на другий день ми приїдемо, та й при нас, щоб зробити скриття. Вже. Поїхав чоловік на другий день, щоб робити скриття, то скриття вже було зроблено. Дитина вже була порізана. Ну, він каже, я ж вас просив не робити нічого. Чому ви не повідомили, коли ви робили, каже, скриття дитині же ж? Це не ваші справи, каже. Лебідь сказав, це не ваші справи. Забрали ми додому же ж. Просили ми тоді, ну, дали нам справку таку, що тимчасова смерть не встановлена. А коли ж, я питаюся, а коли буде знати, в міліцію перше пішла, спиталася, а коли ж буде знати, що коли смерть буде встановлена? Нам сказали через 3 тижні. Через 3 тижні. Ну, то дочекалися ми тих 3 тижні. Пішла я знову в міліцію ж, до себе в Тростянець. Вони мені сказали, що це не наша справа, йдіть в прокуратуру же ж. Я пішла в прокуратуру до прокурора, у нас був прокурор Гресько Михайло Михайлович. Він каже, до мене це не до мене ці справи. Ідіть до Самоєнка, він у нас, як він називається? По надзвичайних ситуаціях. Ідіть до нього. Ми пішли, а він каже, що ще немає заключення, ще немає заключення. І тягнулося заключення цілих 4 місяці. Нам не давали заключення, і ми так і не знали, що з дитиною, яка причина, що дитина загинула на будівництві ж. Нам фотографію зразу ж зробили, ну, розумні електрики зробили ж нам фотографію з бетономішалки і сказали, ну там заземлення ж не було, чи ви подивіться, як там кабель підключений був. Ну, ми нам зразу сказали, і в нашій районній газеті писалося, що дитина, зразу ж нам дали, що сказали, що дитина від ураження струму загинула. А нам тоді дали через 4 місяці, що в крові знайден трамадол. І я стала ти питаюся, а що таке трамадол, бо я ж не знала, що навіть, і що воно таке, я ж не знала ж. І Пішла в аптеку, а вони нам кажуть, що це трамадол, каже, воно дається, каже, як ну, тяжко хворим людям, які на рак хворі, це обезболюючий, каже, або при тяжких операціях, каже, даються обезболюючий, це трамадол. Це той самий, каже, нам сказав наркотик. Як наркотик? Отак, каже. То це, кажу, дитина досить, кажу, цілий день працювала, кажу, у нього, та ще й посмертно, кажу, зробити дитину наркоманом. Кажу, кому скоріше, кажу, припаде, кому скоріше, кажу, в руки йде той трамадол. Він же ж врач-хірург, кажу. То кому? І в нього свої аптеки ж є. В нього 5 аптек у Тростянці, у нас 5 аптек його. Ми тоді, нам сказали, що знайдіть дійсно, що пошукайте хорошого, каже, експерта, дійсно, чи це воно так повинно бути, чи не повинно так бути. То і та, іменно, що в крові знайдений трамадол, ніде, але тільки в крові знайдений. І почалося розслідування з цим трамадолом. Тягнули, вже написали, нібито, що трамадолу так само трамадолу не може бути ж там. Там тільки якийсь має бути ну, вже розчинений трамадол, і так скоро він не міг загинути, що тут працював, а тут враз і вже й загинув. Це тільки, каже, ураження струмом вже ж. Ми вже й зверталися в Генеральну прокуратуру з цими скаргами і з цим усім. Нібито трошки продвинулася була справа. А зараз вже дитини немає, вже пішов третій рік, дитини немає. І справу так і ніхто в нас лишився не... Хоч і нам зразу в прокуратурі сказали, що Лебідь буде наказаний, проти нього відкрита кримінальна справа, будуть ті, хто винні, будуть наказані. Но так і до цих пір, хто як працював, так і працює, і ніде так і не цей же ж. Нічого не змінилося в нас. Ждіть, нам сказали, ждіть висновка із головної судмедекспертизи же. Ми вже дочекалися, і то теж, через скільки, вже скільки я почала дзвонити, нам навіть які не сказали, що наші документи перейшли із прокуратури, вже на міліцію перейшли. Нас ніхто не повідомив, вже ж, скільки я дзвонила вже ж. Тільки сказали, що підождіть, ми ще не знаємо дійсно, де вони знаходяться, підождіть. І всю дорогу лише тільки підождіть. Ми тоді опять почала дзвонити же ж до них. О, ви знаєте, ми вашу справу передали в слідчий відділ міліції. А до кого? Ми будемо шукати. Вони навіть і не знають, де шукати ту нашу справу, де шукати навіть було. Закрили все, навіть, ну, прийшли вже заключення із Київської судмедекспертизи, дійсно, що там трамадолу ніякого не знайдено було. І що бетономішалка пробивала, вже нам дали через Приїжджав канал «Інтер» до нас, приїжджав же ж знімати, бо вони спочатку заінтересовані були, і знову ж вони ж подзвонили нам же ж і сказали, ну що там, справа продвигається, ваша чи не продвигається? Кажуть, ні, не продвигається. То можна, ми до вас приїдемо, запитаємо, розпитаємо, чому не продвигається справа ваша. Оце нам через їхні руки було дано, що прийшли, що це, на руки дано, що експертиза ця зроблена була.
Я думаю, зараз адвокат краще скаже взагалі, що відбувалося в цей час. Вже пройшло 2 роки, на якому етапі зараз знаходиться справа, на якому етапі розслідування, які були труднощі в розслідуванні цієї справи.
Доброго дня всім присутнім. Ще раз повторюся, я адвокат, представляю сторону потерпілого в даному кримінальному провадженні. Прізвище моє Юрковська, звуть мене Наталія Володимирівна. Отже, шкода, що вам ще, але я бачу, що вже роздають прес-релізи, тобто ви вже будете достеменно бачити воочию, що відбувається за матеріалами сьогоднішнього кримінального провадження. Отже, я хочу зупинитися на тому, а як відбувалося взагалі розслідування. Перша заява поступила від батьків від 21.07.2011 року, майже 2 роки назад. Не пройшовши і тижня, як вперше слідчим райвідділку Тростянецького райвідділку міліції була винесена перша постанова про відмову порушення кримінальної справи. Її мотивувальна частина містила у собі обґрунтування те, що ознак проти життя та здоров'я немає, ознак насильницької смерті немає. І в зв'язку з тим, що в матеріалах кримінального провадження відсутній першочерговий акт судово-медичного дослідження, слідчий зробив висновок, що ознак присутності кримінального правопорушення немає. Постанова така була скасована від 21.09.2011 року заступником прокурора Тростянецького району. Проте досудове провадження длилося не дуже довго. Знов таки ж від 22.09, тобто на слідуючий день, слідчий, отримавши вже на той час, тобто через 2 місяці, першочергове судово-медичне дослідження, виніс знов таки ж постанову про відмову порушення кримінального провадження, і в цьому разі мотивувальна частина містила обґрунтування Про те, що смерть наступила в результаті вживання наркотичних речовин згідно із актом дослідження судово-медичної експертизи номер 93, експерт проводив Лебедь Олександр Васильович. Проте, за скаргами батьків, які дізналися про висновок, феєричний висновок, міфічний висновок про вживання їх дитиною наркотичних засобів, за такою скаргою знов було скасована постанова про відмову порушення кримінального провадження від 27.10.2011 року, виконуючим обов'язки прокурора Волошина Тростянецького району. В цей раз заступник прокурора надав письмові вказівки про опитування очевидців, свідків, про опитування родину Бесараб, про встановлення, чи вживав раніше наркотичні, психотропні речовини загиблий син родини Бесараб, і з вказівкою долучити висновок Держгірнагляду та вивчити роботу Бесараб за наймом. Проте, не виконавши вказівки органу прокуратури, слідчий Тростянецького райвідділу міліції лейтенант Хрейк від 5.11.2011 року знов виносить постанову про відмову. Не буду навіть говорити, яка була мотивувальна частина, тому що взагалі була відсутня. Але через місяць, 12.12.2011 року, знов таки ж прокурор Тростянецького району Волошин скасовує постанову про відмову в порушенні кримінальної справи. В цей раз він зазначив в своїй постанові, що є звернення родини Бесараб. Крім того, до свого звернення, до своєї скарги вони надали висновок спеціаліста Головного бюро судово-медичної експертизи від 2011 року, згідно з яким за вивченням судово-медичного дослідження експерта Лебедя було встановлено, що є підстави вважати, що виключати можливість ураження електрострумом неможливо і є необхідність ексгумації та комплексної комісійної судово-медичної експертизи та електротехнічної судової експертизи. Тобто, вже починаючи з 12.12.2011 року були всі підстави для порушення кримінальної справи для того, щоб хоча б провести ексгумацію тіла і зробити всі необхідні експертні дослідження, які були не призначені та не зроблені слідчим Тростянецького райвідділу міліції. Проте, знов таки ж, від 20.12, тобто знов на протязі тижня 2011 року, але вже слідчий прокуратури Швець виносить нову постанову про відмову порушення кримінальної справи. Мотивом він зазначив, що смерть не пов'язана з порушенням правил безпеки на виробництві і тому в діях фізичної особи Косміна, тобто це врач-хірург, про якого Згадувала тільки що потерпіла, оскільки між ним та загиблим Бесараб не було встановлено трудових відносин, то і відсутній склад злочину. Така постанова знов-таки ж була скасована від 30.11.2011 року прокурором Вінницької прокуратури, Вінницької обласної прокуратури Грідіним. В мотиві він зазначив, що знов-таки не були вжиті всі заходи, не опитані свідки, заявники, медики швидкої допомоги та взагалі не зроблені вказівки, які до цього давалися раніше прокурором Тростянецького району.